Філософія будівництва і ставлення до архітектурної спадщини. Ми з вами звикли в Україні, що якщо потрібно збудувати щось нове на місці, де вже стоїть якась споруда, то цю споруду зносять до фундаменту, до землі, потім риють котлован і на її місці будують щось новеньке. Але в Бельгії і, наприклад, в Antwerpen бачимо іншу філософію. Ось іде будівництво в центрі міста. Була стара будівля, на її місці потрібно збудувати щось нове. Фасад зберегли, фасад спеціальним чином прикріпили і залишили. А там всередині йде будівельна робота повністю. Риють котлован і будуть мурувати нове приміщення. І буде щось новеньке. А фасад залишиться, і таким чином архітектурний ансамбль буде не порушений.